І так, всім привіт, брати і сестри. В цьому відео я вирішив показати, як можна пройти ем, перший епізод у грі, яка називається П'ятниця тринадцята. Гра досить жорстока, ем, тому краще не дивіться це відео, ем, якщо вам немає одинадцяти років. Ну, а ми будемо зараз починати. М, Я навіть не знаю, за якого почати грати маніяка. Давайте за самого класичного. Ні, музику трошечки. Все, пігнали. Спогади про озеро. Лагерь Кришталеве озеро. двадцять років назад на Кришталевому озері потонув хлопчик, поки його вожаті займалися своїми справами.
Twenty years ago, a boy drowned in Crystal Lake because the camp counselors weren't watching him. In the following days, they started to die one by one.
Потім усіх убили одного за іншим. Кривава різня на Кришталевому озері під п'ятницю тринадцяте.
They were murdered by the boy's mother, Pamela Voorhees.
Його убила матір хлопчика.
The counselors cut off her head to stop her.
Щоби зупинити її, вожатим прийшлося відрубати їй голову, але потім син Джейсон до сих пір мститься
Now her son Jason stalks these woods seeking revenge for her death.
Wait, wasn't his mom seeking revenge?
за неї. Стоп, а хіба мама не... А хіба хлопчик не вт...
Yeah, didn't he drown as a kid?
Так, хіба хлопчик не потонув?
Uh, wait, maybe I'm not telling it right.
Е, стоп, почекайте, можливо, я щось переплутав.
Oh God, no!
Господи! Коротше, ті, хто поняли, ті поняли. Джейсон, сонечко моє, ти маєш помститися за мене. Швидко проведи пальцем по екрану, щоб рухатися і атакувати. Окей. Коротше, ті, хто шарять за п'ятницю тринадцяте, то, то ті шарять. Ну, а якщо ви не знаєте, що тут робиться, то я, коротше, маньяк, Джейсон Вурхіс, і я мщуся за свою маму. Дивіться, яка красива. Господи, по-моєму, вона трохи... Коротше, щось таке ми маємо робити. Так, ідеально. А тепер доберися до останньої дівчинки. Добре, мамо. Якщо що, я за Джейсона теж постараюся якось говорити, тільки в мене трохи тихенький голос. Ой. Я ж думав, не попаду. Які мерзенні туристи. Піди туди і покарай їх, Джейсон. Ну, ви як поняли, на перших рівнях все дуже даже просто. Во. Тут вам підсказка, звісно, буде. А я казав, гра жорстока. Ой.
Е-е-е-е-е. О, господи, я не дивився на це, я не хочу на це вже дивитися. Гра класна, звісно, но найгірше позаду. Покарай їх за те, що вони зробили з тобою, Джейсон, за те, що вони зробили зі мною. Убий за маму. Добре, мамо. Привіт. Пока. Ой, дивіться, яка дівчина там пофігістична. Остання дівчинка. Ай. Я ж кажу, людям, які бояться крові, лучше це відео не дивитися. Щось воно вже якесь. Чому вони від тебе тікають? Ти у мене особливий. І сьогодні твій день народження. Що, п'ятниця тринадцята сьогодні? Кстати, на момент відео... Зараз. Я ж просто не пам'ятаю. На момент відео вже п'ятниця тринадцята пройшла. О, що це? Привіт. Ну, коротше, ви поняли, ми біля них стоїмо і вони нас бояться. Останній хлопець. Ой-ой-ой, щас буде больно. А я казав, буде больно. Який же ти молодець, от тобі ще трохи кровожерності. А тепер прикончи їх. Дякую, мамо. Чотирнадцятий рівень отримано. Круглий щит. Да. Дамська сумочка. Запам'ятай, Джейсон, якщо потрібна буде допомога, одразу же проси у мене підказку. Дякую, мамо. Якщо ви не поняли, що це тільки що мені видали, да? То це все зброя. Круглий щит, во він. Да. От і дамська сумочка. Давайте виберемо щось посмертоносніше, давайте. Тут є три класи: бронза, срібло і золотий клас. Давайте виберемо холодне мачете. Ой, яке воно холодне. Ай-яй-яй, як холодно. Аж холодно, больно дер... Блін. Холодно держати. Я аж так больно його держати, що аж... Е. Собі стоїть. Останній хлопчик. О, я тебе прикінчу зараз. Іди сюди, іди сюди.
Єбой. Бачиш, як вони бояться вигляду крові. Убий їх, Джейсон, за маму. Добре, мам. Привіт. Тобі теж. Блін, прикольна зброя. Привіт. Остання дівчинка. Е. Мама, це за тебе. Ти стильник. Мерзенні, нікчемні туристи, як вони сміють обіжати мого золотого хлопчика. Я в нормі, мам. Привіт. Дивися туди. Десь подивися ближче. Фу, це кріпово. Остання дівчинка. Ні, ну понятно, що на перших рівнях вас навчать всієї механіки гри. Ну повірте, потім буде дуже важко вам думати в усьому. Не бав... Як це буде балуватися українською, я забув. Не бешкетуй біля озера. Джейсон, ти не дуже добре плаваєш. Добре. То ви поняли, да? Типу, якщо так, то... Ну, ви поняли, що лучше воду не цибати. І це для вас теж рекомендація. Не цибайте в озеро. Фу. Кров'яка. І я так тобою горда, Джейсон. Ось тобі ще трохи кровожерності. П'ятнадцятий рівень отриманий. Дивіться на цьому. Дивіться на скринці, як я зображений, моя маска. Там я зображений. Багет. Мікрофон. Не хвилюйся, милий. Якщо застрягнеш, нажми стрілочку. І, і спробуй по-іншому. Добре, мам. Тільки дай я трохи друге виберу.
А, иди сюда. Оба, привет. Здрасте. Я її розрізав бітком для унітазу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну його нафіг. Давайте телефон лучше візьмемо її. А ну йди сюди. Ой, як смачно. Крематорій. Ти можеш загнати туристів в вогонь, Джейсон. Покарай їх за те, що вони зробили. Добре, мам. Ні. А цікаво, що я зроблю телефон? Це таке телефон робить? Ви бачили, що з ним зробилося? Він тупо взірвався від нього. Я на нього тупо його кинув, він вибух. Знаєте, можна я не буду цього коментувати краще. Я тобі говорила, наскільки ти особливий, Джейсон. Ти дуже особливий. Так, мама. Сюди, сюди. Ой. Каменем на дно. Не забувай міняти зброю, сонечко. У нижньому кутку є спеціальний значок. Та ну, я не знав. Ковадло? Серйозно, тут є ковадло? Погнали. Ой-ой-ой-ой-ой, сейчас буде больно. Е, трохи не поняв. Ну ладно. Помста. Ось і остання жертва, Джейсон. Настав час розплати. Ага. Ой-ой-ой-ой, зря я тут закривав.
Хм, зато попало. Все. Ну а на цьому відео підходить у нас до кінцю. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати повідомлення про нові відео. А з вами був INDIVOR. До скорої зустрічі. Бувайте!